Всім привіт, друзі! Їдемо до бабушки Люди, тому що треба її звозити на базар, купити ліки, купити продукти, того що в неї вже немає. Вот, так що їдемо з градусечком. Зараз її звозимо, щоб вона собі підкупила, що їй треба. Щоб не таскав Градік на велосипеді. І все. Так що такі вот дела у нас. Сьогодні хтось мені шле повідомлення. Ну, дивися. На вулиці 23 градуса. Ну, честно сказать, какой-то такой ветерок прям не очень. Дякую вам за коментарі, за лайки. Я у вас випросила, благодарю, потому що это добре впливає на канал. Вот. Поэтому я бы могла, как все обзорщики, сказать, или вообще як всі сказать, что я в теневом бане, но я не думаю, что я в теневом бане, я просто в бане. Короче, просто то время не то виставляю відео, <clears throat> то коротке відео не дуже хочу дивитися. Ну, короче, куча є нюансів этих ютубовських. Поэтому я вам вдячна, підтримуйте, якщо дивитесь, лайчик бахнули, уже приятненько Машульки буде. Багато ж дивляться незареєстрованих, чуєте голос, що незареєстрованих, поэтому как бы, ну, просто переглядають, а аккаунта немає, щоб написати щось і щоб лайкнути. Це теж розумію. Ой, все, короче, поехали до бабушки.
Купили таку.
Да.
А це брелок воно, да?
Ну, воно типу з таким, да, як брелок.
А, воно і до сумочки, і до цього.
Да. Називається лабубу.
Мгм.
Лабубу. У мене дівчинки немає, так я вместо неї. Так, їдемо. Уже в лагерь в понеділок.
Да, слава Богу.
Слава Богу.
Тепло, тільки одежу беремо. Все можна.
Там не холодно, там.
Ага.
Там холодно в горах.
Ну, там холодно. Ти була там?
Я нет. Ти був. То ти в куртці ходив. Ти там.
Я при куртці.
Радік, ти підеш у банк платити.
Хорошо. Я це не
Приватом господи.
Откуда я знаю, як раніше називалася вулиця ця?
Яка?
У мене питають, яка ж це вулиця?
Курсова.
Оця.
Комсомольців 20-х років.
Ні, не А, ця. Так він за це чи за ту буде?
І за це, і Вони ж питають.
За цю.
Так. Що хочете купити з їди?
Ти якогось овоща купити, подивитися, що цього самого хліба не забудь. І це якесь, може, печінку курячу, а може, що там з куриці, що буде.
Так. Тиск який у вас?
124.
Ого, що, в космос полетів?
Ну, нормальний. Раз поміряла 140, щось тут вже переклацала вже нижче.
А.
Сахар 9 сьогодні.
Да? Ну нормально.
Ага.
Не, ну нормально, там таблетки надо пить, если сахар так.
Нормально. Ну, то ж п'ю все время вранці, вечором.
Він держить. І це ж ви можете щось з'їсти, да, таке?
Та я все їм, що є в наличии.
Ну, бачите, він держить.
Ну, такого жирного ж не їм, жареного не їм.
І держить. Ні, ну понятно, вже культура питания помінялася, вже таке не поїсиш, але ж, ну, коли сахар, ви ж до того теж їли ж не все таке.
Да. Ну, так, Маша, в мене було варення, то я його так чистила, що я той сахар пригнала до 15.
А, вот оно що. До 15, а 22, коли ми приїхали в больницю, ні?
Ну, господи.
То не тільки варення, там, наверное, і ромашка любима була.
Та сладкого хватало.
Конфетка.
Ті баночки порожняла.
Ну, ви тако тільки, ну, я знаю, десь сухарики там, і сушки з чайком помакать, такое. Сир лучше, ну, творог.
Да.
Таке надо.
Ну, щось буде.
Я сама сладкое так жру, хай Бог милує. Надо уже худать, бо я вже я не могу.
Градік тебе виручить маслай. Банки вивозить.
Йому? Йому надо банк?
Там тож відкрила того погріба, там тих банок немерено, то їх треба вивезти на мусорку трохи.
Хай бере і забирайся.
То він сказав, що дасть мені тачечку і каже, що ти маєш робити? Раз в день вивези трохи, да й все.
Подожди. Йому надо банки.
Йому не треба банки.
Ні, він дав їй тачку, щоб вона сама.
А.
Тачку дає.
Так а ви ж хоч без фанатизму.
Та ну, я по чуть-чуть їх там, господі, скільки це.
Потому що натягають.
Вам не треба на Гнівен туди банки, півлітрові, трьохлітрові.
Та вроді банок хвата, скільки я передаю вічно назад же ж все.
Може, там закатувати щось будуть.
Ну, я спитаю, може, цей, що за этот. Я вот это хочу рецепт перцев ваших.
Ага. Ті перці, оце відкрила той погріб, там ще ті перці <laughs> стоять деякі.
Такі вони сладкі, добренні, мені так нравляться. Бо я якось брала в магазині теж такі перці, ну, шматочками, але вони гірчать, ой, ну такі кислячі, там більше уксуса, чи що, я не знаю, чи менше цукру.
Угу. Угу.
Непонятно, короче, неясненько, ничего. Так.
О, Господи. Так, приїхали в Фору скупиться. Та там і овощи есть в Форі. І отут есть овощи в магазині. Сейчас.
Скільки машин.
Продають он машину.
Я з фронту бідна.
Ага, це з фронту. Обстреляно, ужас. Пошли. Без цикання.
Яке цикання?
Огурчики.
Такі саме.
Капуста 130. Одну чи дві?
Одну. Ні.
Давайте я взважу.
Ти туди маш ще якусь маленьку візьми.
Маленьку беріть ще. 139. Я піду зважу поки. Так, 139. Капустина. Ой, господи. Все?
Да, не, пішли там, де кури побачимо.
Пошли дальше. Ну, а молочка, сыр, масло.
Молочка так ні.
Не надо молочку? И сыр не надо, ничего не надо, да? Я возьму себе кефирчик. Оно там слева. Ось о, куры там дальше. Я кефир хочу взять. Хочется кефирчику выпить. Боже, стала на аварійки, припаркуватися не. Боже, що це за цигані? Ого, скільки їх. У них завжди, вони молоді, в них куча дітей. Здоров'я дозволяє стільки дітей родить, слухайте. Короче, перепарковалась, потому что это габела. Тут на вокзалі вот таке, наче центр Києва, понимаете? Кошмар. Кошмар. Жду, десь поїхали по печеночку, пішли. Печеночку бабушка хоче їсти. Я сама люблю печеночку. Я думаю, даже якийсь паштет може сделать. Что-то такое приготовить. Сейчас мені наб'ють морду, що я стала посеред дороги. Ужас, просто ужас, друзья. Я сегодня стала на ваги 64 килограмма. Медленно, но уверенно. Ничего. Значит, так сейчас организму надо. О, ідуть. Добрий вечір. Господи.
Вже багажник.
Ну давай сюди, будеш.
Чи бабушки в ноги давай.
Давай сюди.
Що ви купили?
Купила ще куриці, такі ребра, молока і цього.
Давайте я вас пристегну.
Коротше, ще щось купила.
А печенку ж хотіла.
А купила куриці вже, то не треба печенки. А, ковбаси ще купила.
Ні, не можу, надо вже стригтись.
Ну, я тебе запишу. Ну,
От тут запиш собі.
Ні.
за 150 гривників, як бабушка. Не, не хочеш?
Спасибо.
А воно одинаково постриже, що ти
А вона хорошо так постригла, кстати, шикарно.
кажеш, як і буде. Не треба тобі 300 платити.
Яких 300? 700 гривень уже.
Ну, то тим більше 700.
Та 300. Если бы 300 було.
Ну, то тут
Я сейчас понял, сникерс на дубайский шоколад похож.
липа цвіте.
Що ти кажеш?
Сникерс на дубайский шоколад похож.
Снікерс похож на дубайський шоколад? Нічого себе. Там же ж немає фісташки, там просто арахіс, по-моєму.
Не арахис, а китаїфи.
В снікерсі катаїфі?
А, в дубайском шоколаде.
Та в дубайському там фісташка і катаїфі.
О, спасибо, що ми хоч це.
Да, вот китаїфи.
Бо мені ця Біла Церква, бляха-муха в голові, я з неї не вилажу. Воно ж там газового щотчика нема, за газ считає.
А, воно само, типу, там ще.
Да, воно там ходить, живеш, не живеш, плати, бо ж як був щотчик, то по щотчику не платив би. Цього самого. А квартплата то ніде не дінешся.
Ну, квартплата, да, надо. Надо. Разберемся. Надо попросить у тети Тани, есть у нее номер это?
Буде їй сьогодні подзвонити.
Якщо буде дзвонити, хай я їй напишу, хай вона мені скине.
Вона не дзвонить уже мені.
Так, куколки, приїхала в цветочный, заскочила, хочу букет. Добрий день. Хочу глянуть, що у вас тут интересненького есть. Так, розочки есть. Угу. Какая эустома красивая. Вот такие есть по 25. Вот. Хризантемы вам ничего не напоминаю? Мгм. Вот почем? 70.
Так, куколки, ваша мама прийшла. Сейчас покаже, що принесла. Ой, сейчас. Ой, я ж сьогодні типа не їм, чуть-чуть кефірчика попила. И все, держусь, держусь, девочки, до вечера. Бо вечером всегда хочется жрать. Так, первое, что я купила, это, конечно же, цветочки. Сейчас. Вы знаете, что я люблю себя баловать. Такие букетики, 400 гривен. Я люблю себя баловать цветами от моего мужа. Мне дарит хорошие цветы, мне нравится. Сейчас мне дали ту штучку специальную. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Мне дали пакетик той воду, поняли? Специально мені дає девочка, она меня уже знает. <laughs> Может, она даже моя зрительница, я не знаю, может, она меня смотрит. Вона мені всегда дає самі свіжі. Каже, це дома буде стояти, це то, це то. Она у меня уже, не знаю. Так. Вы же знаете, девочки, где цветы, там нежность, там и я. Цветы, нежность, любовь, прелесть. Вот такой вот получается шикарный. Только мы сейчас его чуть-чуть обрежем. Букетик получается. Балерина капучино купила. Спасибо, Димочка. Спасибо, дорогой мой муж, за такой прекрасный букетик. Такой вот букетик мне подарил мой муж. Подивиться видео и узнает, что он мне подарил букет. Так, фу, якийсь як вітамін пахне. Так, девочки. Так, це букетик есть. Дальше, що я ще купила? Люблю цветы. Вот люблю цветы и ничего не могу с этим сделать, девочки. И не хочу. Я хочу, чтобы у меня всегда были цветы. Так, що ще купила? Купила 250 гривен вот такие пачка перчаток. Обычные черные перчатки купила. Бо я даже десь щось на вулиці, то це. Купила це в магазині м'ясному такі сухарі, дуже класні. Купила печеночки. Гемоглобін повышать. Купила телячье набивные, короче. И купила две филешки, сейчас заморожу. Телячий биток. Телячий биток купила. Значит, ой, носок не достала. Телячий биток, девочки, купила. Будемо їсти красне м'ясо. Колись Дімина мама один раз робила Відбивні з телятини. Це було так вкусно, объедение просто. И я подумала, может, и у меня получится. І ще я заболіла. Наверное, моя температура, не знаю, сейчас померю. У мене лімфоузел тут воспалился. Короче, за ухом. И такая, значит, температура. Все, куколки, я дома. Я дома, надо поубирать только. Потому что срачи. Что, знаете, жирнит мне кожу. Надо це, девочки. Надо, куколки, пудрочкой пользоваться. Ладно, пойду переодеваться. Работы непочатый край, непочатый край. Короче, я решила сейчас. У меня тут полотенце сушится, делать. Как Вова сказал, сюрприз. Папа сделал сюрприз. Это Вове, а это, друзья, нам. Сейчас, подождите, открою, покажу. Вот такая вот красота получается. Оце мої любимі торімаки. Ого, що це ти таке якесь з лососем папа заказав? Вот так вот мы, значит, худеем. Бери тарелку, Вова. Ну, я нічого не їла, терпіла.
Подожди-ка, подожди меня, я оденусь. Я оденусь.
Так, а що ти собі замовив? Бургер?
И картошку фри, и колу, и колу.
Фрішечки? А сушики? А сушики ти будеш чи ні, син?
И буду, буду, буду. Только помой ее.
Наш.
Она грязна.
А чо? Щас. Треба палички достати. А що це ти взяв за ці, Дім? Оце з філа.
Он не работает.
Не знаю, брав.
Це якась. І тут і угар є, і все на світі.
Да, уголь і.
Дивіться, які здорові. Тут риса вообще мало. Сейчас будемо з папкою їсти. Смачного нам. Куколки, ваша диетчица, конечно, не диетчица. В общем, що хочу сказати. Ко мені йде посилка з доглядом за волоссям. За волоссям. Будемо завтра тестити. Ну, или послезавтра, побачимо. І побачимо, що буде. Тому що я вам хочу сказати, чим длиннее у мене коси, тим більше треба доглядати за ними. Ну, це я собі так от завжди, чим у мене длинніші, тим важче, бо воно путається, хочеться так вічно заложити. А це блонд, він переламується, а резинка отут переламує. Ну, короче, посмотрим. І ще я заметила, що після цієї покраски у мене стали більш сухі кінчики. Поэтому будет масличко. Будем тестить, девки. А жру, девочки, не в себя. Не в себя. Напишите, что я уже жирная, пожалуйста. Может, это меня смотивирует. Пока что ничего не мотивирует. Напиши, что я толстая, некрасивая. Только нормально напиши, так, чтобы я хотела похудеть. Все, куколки. Пока-пока, дорогие мои.